Hello! Вітаю вас, пані, панове та небінарне панство. Я раді зустрічі. Як ви розумієте, сьогодні розумних речей я балакать не буду, бо сьогодні я знову малюю собі щось на морді. Сьогодні жертвою нашого натхнення буде альбедо з Genshin Impact. Альбедо був моєю мрією ще з травня двадцять першого року. І в листопаді дві тисячі двадцять першого року він на золотистій зорі прилетів до мене. Сьогодні я присвячу свій макіяж йому. Як і минулого разу, перед вами я без тоналки, консіллера і всього, що тільки можна. Тому наші герої: основа, база, фундамент, консіллер, пудра, праймер, рум'яна, тіні номер один, тіні номер два, пензлик для пудри, пензлик для рум'яни, пензлик для тіней. Боже, я сьогодні прям реально альбедо, у мене стільки пензликів, як вдома. І ще один пензлик для тіней.
Туш для повій.
Як і минулого разу, у мене немає дзеркала. Я що, вже полтавська бабуся? Чи що? Тому використовувати за дзеркало я буду планшет, дзеркало в палетці, ну і дзеркало в ванній, коли буду бігати коректувати все, що я намалювала. База. Далі у нас іде консілер. Я бліда поганка, але в мене є одна єдина надія, що я розмазала все добре. І десь тут не буде не розмазано. Рум'яна. Це пудра, йопересете! Відчуття, що нічого не змінилось. Далі у нас іде святая всіх святих. Рум'яна. Hello guys. Last video we had mu- mu- musical, musical time. But today we'll have A S M R time. Одне питання. Чому не державну? У мене немає нігтів, тому... Сподіваюсь, там нічого не, не, не цей, не, не, не... Ну да. Сподіваюся, далі. Ого.
Це що? Ти хто? Що, йди. Як ви бачите, з мене злетіла оця штука.
Verband.
Але це не біда, тому що ми завершили. Ми завершили наносить штукатурку і рум'яну. Ну, ну ви бачите мої пріоритети. Що? Прийшли, тепер вийти хочем. Це що? Це що за поведінка така? Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну що далі? Кращим рішенням далі буде піти у ванну кімнату і змити це все. Але ми йдемо тернистими стежками. Тому далі у нас іде праймер. О, о, оцей звук чули? Мені він так подобається. О боже, це такий класний звук. У мене щось з оком? Та ні, ніби. От менше треба в телефонах сидіть. Куда? Куда? Назад. Сподіваюсь, рознеслось воно нормально. Ну да. Сподіваюся, далі. Але проблема є одна. Пече. Що у нас за вода така, що в мене облазить шкіра на обличчі? Міськводоканал. Що ви робите, а? Далі у нас мої дуже улюблені тіні. Боже, як їх багато. Але я, напевно, буду використовувати десь... Точно буду використовувати ці жовті, бо вони дуже яскраві, я сподіваюся, їх видно. Оці жовті буду використовувати. Коротше, всі жовті. Прям такий. Альбедо. Золоте сонечко. Головне, щоб не жовтий сніг. Далі ми малюємо стрілки. Такі прям два кілометри. А чо два? Чо не тридцять? Я не знаю, як мені їх зробити, але я зроблю, ніби я зірочка. Я буду зірочкою. Перейдемо до повіка. У мене дуже соковитий такий fruity, juicy кольор. Далі пропоную найсмачніше. Основні стрілки. Baby.
Це вже не стрілки, це якась блискавиця. Знаєте що? Не використовуйте лайфхак з вологим пензликом, яким ви наносите тіні. І малюєте ними стрілки. Буде просто якийсь жах. Який жах? Жах. А що не жах? Жах, я ж кажу, який. О боже. Далі у нас іде наша головна героїня.
Туш для повій.
Хто найбільший лох у світі? Я! Мало того, що я промазали оцією тушшю для повій, я промазала так, що мені довелось стерти нижню стрілку. Ну як так можна, га? Знаєте що? Твою мать! Куда? Я тебе ненавиджу. Я тебе просто ненавиджу. Так, якщо я другий раз зроблю ту ж саму помилку, ти полетиш у вікно. Але що поробиш? Фортуна повернулася до них іншим боком. Ти, якщо я ще раз промажу, я тобі сер... я, я на цей раз серйозно кажу, я тебе викину у вікно. Ти будеш літати по всій цій кімнаті. Польот. Все буде добре. Так, зараз я все, я це все закриваю. Я спокійно собі роблю зачіску. Все. Я максимально намагалася відтворити його зачіску, але, як ви знаєте, в мене криві руки. Останнє, що я можу зробити, це, звісно, буде вже не альбедо, але я натягну мої улюблені вуха. Чесно, мені сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, бо там всі мої оновлення, все, все, що в мене в житті відбувається. Я попили водичку, я попили каву, я з'їли тортик, я потягали котів. Все там буде написано. На цьому все. Я вас дуже сильно люблю. Я сподіваюся, ви додивились до кінця, поставили лайк, підписалися, написали коментар. З вами були я, Йоська Гомо Бандерікус. Всім па-па!